Давай слухати читати нову казочку щодня. Григір Тютюнник «Ласочка». Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галуззя і було чути хру-хру, хря-хря. Арсен знав, що то вепри з виводками вепренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову набік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Ачу!» – сказав Арсен і ляснув себе долонею по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове!» – сказав Арсен. «То що тобі, рибки закортіло?» Лисеня тоненько писнуло. «Ну на вже!» – Арсен трохи подумав і додав. «Ласочка!» Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило й ухопило її передніми лапами. «Молодця!» – похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши у човні рибу, а лягала в траву й ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав.
Сидить і спить. А якось чує крізь сон, ласочка дзявулить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає, поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь! На, ласочка, це ти спіймала, весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. Того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони й рибалили вдвох. Потім настала довга-придовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледець, і не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку, де то вона тулиться в таку холоднечу. А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одвіз Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу, бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз і вдруге, і втретє. Немає. А вчетверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї лисеня. Ласочко? Невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі й лягла. Лисеня ж, побачивши в човні рибу, облизнулося й тихенько заскімлило. Те-те-те, весело сказав Арсен. Це що ж, виходить, я увесь ваш рід годуватиму. І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти, а ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.